Добрий день! Ми сьогодні з вами будемо плести ось такий браслет з резинок. І я вас його навчу плести. Спочатку нам потрібен набор. І це все. А, якщо у вас є рогатка там, то ви можете на ній плести. У мене немає рогатки. Добре, відкривайте свій набор. Я сьогодні з вами буду плести веселковий браслет. Ну, я вам вже показала ось такий ось веселковий. Так, спочатку нам потрібна резинка. У мене, наприклад, чорна. Спочатку ви обираєте будь-яку. Так. Ем, чорну ми об восьми... ми робимо, щоб це була восьмірка. Ось так. Бачите? Добре, далі ми беремо будь-який колір. Я беру білий. Ставлю зверху. Трохи вниз чорний поставимо, бо білий білий вискочить. Ось так. Потім оцей ось чорний, оцей ось бік ставимо і відпускаємо. У мене виходить ось так. Так. Має у вас вийти ось так. Тепер ми бере, ви берете ваш колір. У мене, наприклад, немає червоного, а я хочу веселку зробити, тому я беру темно-оранжевий. Ось такий ось. Ставимо його на цей і знову білий. Раз. І білий два. Так. Це бажано чорний підтягнути, ну, який у вас колір, ви обираєте. Я ставлю трохи на низ. Ось так. Тепер у мене буде світло-оранжевий. Ось такий ось гарний колір. Тепер раз, два. Ось, і тепер у вас має вийти ось так. Ну, ваші кольори, ваш вибір. Вибір. Так, далі я беру у мене жовтий далі. Бачите? Такий гарний жовтий. Надягаємо його на ось так. Ой, точніше. Беремо цей оранжевий і пух. Пух. Тепер ви маєте взяти у мене чорний, який у вас був останнім, і потягнути його. Бачите, як виходить. Далі, після оранжевого, ой, після жовтого, переплутала. Ми беремо ось такий ось зелений, ставимо його на пальці. Ось так ось. Потім беремо ось цей зелений, ой, жовтий, і робимо ось так.
Бачите, як у нас виходить дуже гарно. Так. Тепер ми робимо. Тепер я беру ось такий ось зелений. Гарнющий, скажіть. Далі ставимо його на палець, палець, палець. Ось так. І ось так. Все. Робимо ось так. Це як можна грати, скажіть. Добре, далі. І ще я вас хочу повідомити, якщо ви будете дуже довго розтягувати, він у вас залишиться і ви його не користуєтесь, то він може просто роз... розпастися. У мене резиночка впала, точніше дві. Далі, після оцього от зеленого, іде у нас синій. Ось такий ось гарний синій. Ставимо його на руки. І ось це ось, те, що я вам казала, воно якось зрозуміти важко, скажіть. І далі. Тепер я беру після цього синього темний синій. Ось такий ось гарний, гарний. Вішаємо на пальці ось так. Ось так. І ось так. Гарно, скажіть, ось, як гарно виходить. Так, далі. Ой, і ще вас хочу повідомити, якщо ви за край буде дуже сильно тягнути за один, то затягнеться і ви не поставите ваш гачок. Добре? А я вам в кінці скажу, навіщо гачок. Ну добре, я вам зараз скажу. Я це на один палець повішу. Ось так я повісила. На один палець, бачите? Не на два. Так, навіщо гачок вам? Щоб скріпити два кінця. Ось це ось чорний. І те, і те, чим закінчується воно, зрозуміло? У мене вже. Так. Берете гачок. У мене їх купа. Вішайте на чорний. Так, треба розправити, я ж вам казала. Не тягнути за один бік, бо воно стане і не повішиться оцей гачок.
Все, повісили ось так ось гачок, бачите, висить. Відпускайте і продовжуйте далі. Ставимо на два пальці. Ось гарненький гачок, ми за гачок можемо чіпати. Так, далі, після цього темного синього я беру світло-фіолетовий. Ось дивіться. Так, ставимо його на ось так ось, ось так і ось так. Дуже гарно. Так. Далі ми беремо свій, я беру свій колір, ось такий ось темний. Вішаю його на два пальці. Беру ось цей ось світлий. І в мене виходить ось так. Після оцього темного я ставлю рожевий. До речі, в цьому браслеті а, всі кольори мого набору. Ви це знали? Ось так. Прибирайте волосинки, якщо там є, просто в мене це чіпляється трохи, і продовжуємо далі. Все. Тепер я вже зробила веселку свою. У мене вже немає продовжень, правда? У мене коричневого, червоного немає. Чесно, він мав бути на початку. Ну, добре. Тепер я беру двійні кольори. Бачите? Як у мене на початку був білий і чорний, так у мене в одну резинку йде. Добре, вішайте ось так ось. Потім берете ось цю рожеву. Ось так. Зрозуміло? І так ви продовжуєте, скільки собі хочете. Ну, наскільки собі хочете. Я вам скажу, не знаю, треба там більше смуг. Так, треба, щоб у вас рука. Ви можете перевіряти, бо у мене цей браслет, який я робила, налазить на руку, бачите? Добре, давайте далі. Після ось того ось у мене йшов ось такий ось. Тому що червоний, він іде перший. Тому я вішаю його. Потім ось так ось виходить загачок. Так, а потім у мене буде йти оранжевий. Ось такий ось жовто-оранжевий. Вішаємо ось так ось. Ставимо ось так ось. Тепер у мене ось так ось виходить. Ой. Так, після цього у мене йде. Ну, чекайте, я тут, вибачте, я тут розміряю. У мене йде жовто-рожевий. Ось такий ось.
Я просто хочу таке саме зробити. Ось. Вибачте, будь ласка. Так. Далі у нас іде ось такий ось. Це досі жовтий. Ось так ось. Вибачте ще раз, будь ласка. І ще один цей рожевий. Ось так ось. Так, далі. Після цього у нас іде. Я вже путаюсь. Ось такий ось. Український, гарний. Бачите? Так. Ходімо, ставимо ось цей зелений, відпускаємо. Все. І у вас дивіться, який гарний вигляд. Um, якщо вам дуже сподобалось, сподобався ваш браслет, можете написати в коментарях. Продовжуємо далі. Так. Синій, після того у мене йде ось цей ось. Це я вже вигадую. Бачите? Фіолетовий і білий. Білий мав бути. Білий мав, мав бути першим, але ні. Добре, так, далі. М. О, у мене ідея. Ось цей ось. Гарний такий. Гарна резинка дуже. Раз і два. Дивіться. Але якщо ви відпустите, боляче може вдарити. Так, далі йдемо. Вигадуємо, вигадуємо. О! Ось це ось дуже гарний далі. Рожево-білий. Також білий мав бути на початку, але ні. Потім є фіолетовий і рожевий. Так. О, останній колір, який я не брала. Мабуть, передостанній. Так, ось цей ось. Бачите? А потім у нас іде останній приостанній колір. Це буде синьо-зелений. Так. І все. Ми все. А, бачите, у нас на кінці стоїть гачок. Бачите його? Ви оце от переводите на одну. Якщо у вас рогатка, на одну паличку. Потім ви берете цей гачок. Берете оці дві резинки. Вішаєте на два пальці. Але дві резинки, не одну. Ось так, дивіться.
Вони з'єднані, але не роз'єднані. Добре, далі. Ви берете цей гачок. Ось такий ось у вас є. Вішайте його на ці ось цю ось одну. Ось так. Відпускаєте ці два, але перевіряєте, чи на два. У мене на два. І у вас виходить такий гарний браслет. Все. Дякую за перегляд. До побачення.